Всім привіт! Ви на каналі Краща Швидкість. У нас сьогодні в огляді Audi A4. Четверта генерація Audi A4, B8 кузов. Сьогодні про A4 можна розказати багато, тому що про Audi ми знаємо багато, і це машинка, яку ми любимо, подобається. Ну і приступаємо. Отже, попередником Audi A4 є Audi 80, яка випускалась з 1973 або 72 року. Там, відповідно, були B1, B2, B3 і B4 кузова. Перші старі мало хто бачив, тому що в нас був Совітський Союз. А вже 80-ка це так славнозвісна бочка. Бочка? Бочка. Славнозвісна бочка в B3 кузові багато хто бачив, багато в кого були плакати, машинка бомба. Потім B4 кузов рестайлінг з цієї ж 80-ки був ще цікавіший. Там вона вже мала такі тонесенькі стоячки, спортивний вигляд, задні гарні фонарі, десь тут буде фоточка. Ну і потім вирішило Audi почати робити A4 як наступника 80-ки. І в 94-му році випустили першу Audi A4 в B5 кузові. B6 кузова відрізнялася зміненою зовнішністю. B6 вже виглядав більше схожий на Audi A6 в C5 кузові. Дещо менші розміри, але машинка стала приємніша, по компактності вона не була такою малою, як здавалося. Хоча A4 рахується компактніший седан або універсал, але ну, порівняно з B5 кузовом вона стала більш модернізованішою, цікавішою зовні, приємнішою всередині.
B7 кузов зовні отримав гарні оновлення, він виглядав більш актуально, більш сучасно, але всередині була практично та сама B6 Audi. Єдине, що там оновили навігацію, наскільки я знаю. Ну і, звичайно, двигуни. Двигуни там вже пішли замість 1,9 2-літрові дизеля, це одні з найнадійніших. І бензинові хороші двигуни почали ставити з турбінами. B8 кузов, ми маємо це актуальний, це перша генерація B8, бо потім був фейсліфтинг. Фейсліфтинг почав відрізнятися зовнішністю спереді, іншими фарами, дещо і зміненим бампером та решіткою радіатора. Задні фари також дещо змінилися, появилися версії із діодними освітлювачами. Ну і в салоні дещо змінилося в B8 кузові вже в фейсліфтингу. Але тут у нас також досить приємно і актуально, як на теперішній час. Серед опцій ми маємо, щойно відкриваємо, це склопідіймачі, звичайно. Маємо автоматичні фари, появляється датчик сліпих зон на зеркалах. Появилося електрорегулювання сидінь, буває на шкірі, буває на тряпці. Тряпка теж досить приємна. Задній ряд отримав дещо більше місця, тому для ніг тепер появляється вже нормальне місце. Якщо сісти ззаді, то ми бачимо, що я за собою сиджу комфортно і зручно, тобто я не впираюся колінами сам до себе. Отже, по двигунах тут ставили бензинові і дизельні двигуни. Серед бензинових у нас були 1,8, 2 літри, 3 літри, 3,2 літри і 4,2 літри. Це все на турбіні, крім останніх двох. І дизельні вони зразу йдуть з турбіною. Це були 2-літрові дизельні, 2,7 і 3,0 дизеля. У нас зараз ця версія це 1,8 TFSI на турбінці. Машинка їде класно. По конях я вам не скажу, скільки тут буває 120, 160 і 170 кінських сил. Зразу поговорили про мотори і згадав, що є ще версія не А4, а S4 і RS4. RS4 це вже заряджена конячка, яка шурує страшні швидкості і має хороші показники їздові, чуть не спортивні. А S-версії це просто покращений комфорт, додаткові шильдики, додаткові опції, які немає звичайних А4. Ну і я не знаю, чи по двигунах там буває різниця. Напишіть в коментарях.
Серед кузовів випускалися в седані версії універсалу і у версії кабріолету випускалися кузов B5, B6 і, здається, B7. B8 вже не випускався по тій причині, що Audi запустила А5 версію, А5 модель, яка якраз і була купешною і кабріолетом. Тому вже А4 у кузові B8 не випускались в кабріолеті. По екстер'єру ми завершили, можемо переходити до інтер'єру. Інтер'єр, як я вже казав, буває оздоблений шкірою, тряпкою. У нас бувають ось такі підтримувачі, додаткова підтримка для ніг, ковші з ручною підтримкою боковою. В нашому випадку це механічна коробка передач шестиступінчата. Бувають в них автоматики. Автомати на DSG, я в них не розуміюся, але непогані, кажуть, що хороші автомати. В опціях в салоні дуже багато всяких буває додаткових опцій. Буває мультируль. У нас є Audi мультимедіа, дуже гарна музика. Підігріви сидінь. Також буває автоматичний ручний гальма, тормоз. Є датчик дощу, датчик світла, автоматичне затемнююче зеркало, складання зеркал. Ну, поки що все. Давайте проїдемось на машині цього. Audi ключик. У нас є такий, по суті, якби старт-стоп система, але все рівно це з ключиком. Мультимедіа екранчик. Також є екран по приборній панелі, який показує нам помилки та якісь інформаційні дані. По комфорту машинка дуже високого класу, тому що, сказати по правді, це одна з найкращих машин, на яких я їздив на даному етапі. Бо динамічні характеристики дуже гарно показують себе, вона набирає швидкість, дуже м'яко їздить, ями зглотує. Можливо, ззаді це не такий комфорт, як в А6, але спереді за кермом сидіти це прекрасно. Це хороші відчуття і дуже приємно поїздити на ній десь на дальняки, покататися. Реально відчуваєш задоволення від їзди.